І ми очікуємо, що завтра, за підсумками Рамштайна, який відбувається сьогодні, ми буде прийнято рішення Сполученими Штатами Америки, бо це американський тягач, доставити 22 ошкоші, ошкоши, які будуть здатні перевозити велику кількість артилерії, які зараз теж в плані Рамштайна. Буде поставлено. Це буде більше 1100 бойових броньованих машин. Ми очікуємо певну кількість танків. Я дуже сподіваюся, що вона буде не символічною. Ми очікуємо артилерію, ми очікуємо системи залпового вогню разом з боєприпасами. Для наших артилеристів ми очікуємо високоточні боєприпаси. А ми вже домовилися, що спільно зробимо спробу, щоб. Наша арта, включно 43-ю бригади, мала свої очі і організовуємо збір коштів під посейдон для 43-ї бригади. який, ми думаємо, що за тиждень справимося, і наші бійці з 43-ї бригади будуть відправлені на навчання пілотів, операторів, механіків і. Зможуть уже більш точно, більш якісно, з кращою оптикою, з кращим теплом. не просто отримувати координати, а Посейдон буде вісити над ціллю до тих пір, поки ціль не буде вражена, і буде мати гарантоване підтвердження знищення цілі нашими найкращими в світі артилеристами. Це я вам можу сказати з великою відповідальністю.